Йоу, всім привіт! І сьогодні ми розглянемо з вами все, що може покращити якість ваших відеороликів на Ютубі. І стосується це бітрейта відео, роздільної здатності і ще одне теж головне, в якому кодеці буде оброблено ваше відео на Ютубі. І все це ви обираєте самі. Тож, поїхали розбиратися. І як всі ми знаємо, яка б не була наша картинка, але YouTube стискає її своїми алгоритмами. Знаючи це все, нам все одно хочеться її якось покращити. І перше, що можна придумати, це знімати відео у вищій якості бітрейту. І давайте розберемо на такому схематичному прикладі. Був у нас гарний спутник Ксінджао і передавав своє зображення на YouTube з бітрейтом 50 Мбіт на секунду. А YouTube стискає його до своїх 5 Мбіт за секунду і показує нам те, що ми можемо побачити. А другий спутник — це Юпітер 90-го року, який може передати нам своє зображення з бітрейтом 15 Мбіт на секунду. Але так чи інакше, YouTube стискає його до своїх 5 Мбіт за секунду. І в кінцевому результаті ми бачимо, що і та, і друга картинка має поганий результат, але більше деталей ми зберігаємо з більш якісного і повного зображення. Тож, щодо бітрейту, думаю, всім зрозуміло. Але головне не перестаратися. Бо, наприклад, такої стіни і якогось Едуарда багато бітрейда не потрібно. А ми переходимо далі до роздільної здатності відео. А тут все залежить від рівня вашої техніки. Якщо Едуарду купити добрий фотоапарат, а потім ще хороший ноутбук, то Едуард буде радісний і зможе публікувати ролики 4К. Але завжди є своє але. І якщо ви новий автор на Ютубі, з дешевою камерою і простеньким ноутбуком, і роздільна здатність Full HD — це ваше все, і відео таких авторів YouTube буде оброблювати самим простеньким кодеком AVC. І тепер ми з вами плавно переходимо до хитрого пункту кодеки і розберемо все на реальних моїх прикладах з YouTube. Let's go! І ось я для вас залив три своїх відео. Перше з подорожі, друге це з кімнати, і третє це з гри. І так, почнемо з відео номер 1. Ми маємо його дві однакові копії, що перше має роздільну здатність Full HD, і що друге має роздільну здатність Full HD. Але перша версія оброблена YouTube і має кодек AVC1, а друга версія має кодек vp9. А тепер уважно дивимося різницю. Перша версія, друга версія, перша, друга. Дивимось першу на море і на другій на море. Також гори і камінчик на першій версії і на другій. І самі бачимо різницю. А зараз переходимо до другого відео. І бачимо, як пікселі поїли нашого кота. Дивимось на кота, на ролети і на квітку. Ось десь тут. Це перша версія в кодекі AVC і друга vp9.
Два відео має роздільну здатність Full HD, що друге і що перше. Ну а зараз переходимо до третього відео з гри. Різниця кодеків полягає в чому? Що чим більше об'єктів в кадрі, тим паче рухомих об'єктів, тим різниця в кодеках буде більш замітною. І ось на цьому кадрі з гри дуже замітна різниця, так як тут у нас є дуже багато фонового листя. І побачите, як тут і як тут маємо на першій версії і на другій. На першій, де тут зовсім каша, на задньому фоні теж, а на другій ми бачимо окремі листочки. І повторюю ще раз, це все ми маємо в роздільній здатності Full HD. Не 2К, не 4К, різниця тільки в кодеках. В одному AVC1 по замовчуванню і в другому при кодекі vp9. Зрозуміло, що в 2К 4К якось буде ще краще, але ми говоримо тільки про Full HD. І далі я розповім, як ми можемо впливати, на якому кодекі буде завантажено наше відео. І це все зробимо в DaVinci Resolve. Тож поїхали. Тож, створюємо новий проект в DaVinci Resolve, заходимо в налаштування, і тут ми бачимо роздільну здатність нашого проекту. І ми його змінюємо з Full HD до своїх параметрів. І я думаю, всі ми знаємо, що чим більше розтягнути свою картинку з Full HD до 2К або 4К, тим вона буде мільнішою. І щоб обманути YouTube, ми присвоїмо їй такі параметри 2432, 1368. І тепер YouTube буде думати, що картинка десь близько щось там біля 2К, і прикріпить їй кодек vp9. Але при самій обробці його YouTube, YouTube не зможе витягнути з нього чітку картинку 2К, тож відео зостанеться в роздільній здатності Full HD. Але що найважливіше для нас, воно буде в кодекі vp9. А зараз додаємо наше відео до DaVinci Resolve. І ось наше відео. Заходимо в інформацію і бачимо, що відео має роздільну здатність Full HD. А в новій версії DaVinci Resolve Studio маємо таку функцію, як SuperScale. Вмикаємо її і вибираємо пункт другий розширений. Ви можете ще пограти з параметрами, але це найбільш оптимальні. І далі переходимо до пункту експорту нашого відео. І зараз я вам покажу найкращі параметри рендеру цим способом. Формат відео в MP4, кодек H265, енкодер NVIDIA, так як я маю відеокарту RTX, роздільну здатність ставимо так, як на початку проекту 2432 1368. Фреймрейт тут уж згідно з вашим відео 25, 30 або 60. Для такої роздільної здатності або 2К вибираємо бітрейт 51 Мбіт. В Encoding Profile ставимо Main 444, але якщо маєте якісь проблеми або енкодер ваш не вивозить, то ставимо на Main. Rate Control вмикаємо тільки постійний бітрейт, Preset Medium, вища якість. Далі ще одне. Заходимо в пункт Advanced І в самому кінці вмикаємо ці дві галочки для оброблення нестабільних участків вашого відео у вищій якості. Далі можете зберегти ці настройки для себе. Додаємо до рендерингу. І якщо, друзі, ви зробите все це саме, що я вам показав, ви дістанете відео в роздільній здатності Full HD, якістю картинки майже 2К і кодеком VP9. А з вами був Що таке?